Привіт, друже, з тобою той самий xelab4ik, і сьогодні тобі швидко розповім, як розпочати стрім з телефону на YouTube, якщо в тебе немає навіть тисячі підписників. Якщо тобі подобається україномовний контент, то обов'язково став вподобайку, а ми поїхали. І так, друже мій, зараз ти мені скоріш за все скажеш, а в мене Android, мене це можливо не буде працювати. Але ні, друже, це відео актуальне як і для iOS, так і для Android. Так що дивись, і ти в цілому зрозумієш, як що робити. І так, по-перше, тобі треба зайти в магазин додатків під назвою Google Play або App Store, ну в залежності від твоєї системи телефона, Android чи iOS. Потім ти вводиш Streamlabs англійськими буквами, так як на відео. Тепер простим натисненням на клавішу завантажуємо цей додаток. І так, тепер перед нами є дві кнопки Stream Your Camera і Stream Your Games. Перша кнопка дозволяє вам стрімити життя, тобто камеру, себе, I R L стріми, тобто дуже багато цікавих ідей. Друга кнопка дозволяє стрімити ваші ігри, тобто вмикається демонстрація вашого екрану та, якщо хочете, веб-камера, і ви можете стрімити мобільний геймінг. А я поки що виберу перший варіант. Тепер тут натискаємо на дефолт, тому що це доволі продвинуті налаштування, вони вам не дуже потрібні. Ну що ж, друзі, щодо програмної частини майже все готово. Тепер ми надаємо доступ до камери та мікрофону. Тут вибираємо що завгодно, тому що це ніяк не вплине на наш процес. Це повідомлення від програми, хочете вмикаєте, хочете ні. А це угоди використання програми, ви просто натискаєте ОК, але якщо хочете, ви можете їх прочитати. Тепер ви бачите мене. Ми готові до стріму, тому ми натискаємо на кнопочку Go Live. Тепер перед нами цілий список платформ, на яких можна почати стрім. Нас цікавить YouTube, тому ми натискаємо на червону кнопочку Логін. Тепер вводимо свої дані, тобто логін та пароль. Не бійтесь, друзі, це повністю безпечно, я гарантую. Приймаємо запит на вхід, натиснувши внизу кнопку Дозволити. Тепер ми виходимо з меню авторизації аккаунтів та нарешті виходимо в стрім. Вибираємо платформу, в нашому випадку це тільки YouTube. Вибираємо Create Event, тому що ми створюємо новий івент, де ми вже й напишемо ім'я та опис нашого стріму. Але тут є також функція заготовлених івентів, тобто оці пункти Active і Upcoming Event, призначені для вже заготовлених стрімів, і це є дуже зручно. Тут, як я вже й казав, ми пишемо ім'я та опис стріму, але якщо ми хочемо його показати людям, то ми нічого не міняємо, Public. І тут ми думаємо, нарешті стрім, але ми натискаємо Go Live і бачимо таку помилку. Вона була часто у багатьох людей, тому я зараз скажу, як її подолати. Вводимо наступну ссылку в вашому браузері youtube крапка com слеш features. Ми попадаємо на творчу студію YouTube. Натискаємо на «Продовжить на сайті» або як буде на вашій мові. Тут заходимо в налаштування, канал і доступність функцій.
Саме цей пункт і є нашою причиною. У нас вімкнені лише стандартні функції, а для стріма нам потрібні продвинуті. Але в свою чергу для вімкнення продвинутих функцій нам треба включити розширені. Підтверджуємо свій номер телефону, тут немає нічого тяжкого, просто робіть як по відео. Прекрасно, а тепер залишились продвинуті функції. Заходимо та підтверджуємо. Це можна зробити трьома способами: пройдячи відеоверифікацію, предоставлячи фото вашого паспорту чи якогось документу, або просто чекати два місяці. В першому ви відправляєте простеньке відео, яке через день перевіряють, і вам доступні продвинуті функції. Другий спосіб – це відправляти фото свого документу, але якщо вам немає, наприклад, чотирнадцяти років для паспорту, то з цим пунктом у вас будуть проблеми. Ну і третій пункт – це просто почекати два місяці. І я думаю, що багато глядачів цього відео вже мають цей пункт як виповнений. Тому вам не треба нічого робити і повертайтесь в програму. Але я покажу, як це зробити з першим способом, тобто відеоверифікація. Якщо вам не потрібно це, то пролисніть на хвилину вперед. Як я й говорив, зараз швидко покажу перший спосіб. Вибираємо його, натискаємо далі, і тут ми натискаємо на «Отправить письмо», ну або відправити лист. Тепер вводимо в браузер наступну ссылку, тобто my account google dot com video verification submit. Тут ми швидко пролистаємо ці всі правила і натискаємо на галочку, а потім ми вже перейдемо до процесу. Тепер просто слідуємо інструкції і нарешті ми підтвердимо свій аккаунт. Підтвердження виповнено, тепер чекаємо до двадцяти чотирьох годин. Я повернувся через добу і нарешті ми пробуємо запускати стрім. Ну що ж, друзі, я вас поздравляю. Тепер ми запустили стрім, ми можемо робити все, що хочемо, а також якщо потрібно вимкнути стрім, то ми натискаємо на червону кнопочку Стоп. Про це також питали в минулих відео. Якщо вам це допомогло, то обов'язково ставте вподобайку. З вами був xelab4ik, дякую вам за перегляд.